Шановний пане прем'єр-міністре, шановні панове міністри, шановні голови обласних військових адміністрацій, представники іноземних інституцій, які сьогодні допомагають нам, шановні голови громад, пані та панове. Від імені та за дорученням Президента України вітаю з Днем Соборності України. Живемо у час, коли смислове навантаження та змістовне наповнення української соборності набуває підкресленого символізму та рельєфності. Наша соборність випливалась в національну єдність та витривалість перед загрозою зникнення незалежності України. Я вкотре відзначаю і дякую всім громадам за героїчні сюжети стійкості та незламності дух традиційної української свободи. Саме тому Україна вистояла і саме тому Україна переможе. Для реалізації всіх завдань сьогодні, які реалізуються в громадах, працює майданчик Конгресу. Це ініціатива президента, в рамках яких ми отримуємо можливість комунікації з президентом, з представниками уряду, комунікації між собою, між громадами і можемо завжди отримати відповідь. Саме з цією метою та за ініціативи президента України з боку Конгресу здійснюється і національний проєкт «Пліч-о-пліч». Коли ми отримуємо поради від наших колег за кордону щодо децентралізації, як нам далі її реалізовувати в час війни, коли фронт сягає більше, довжина фронту сягає більше тисячі кілометрів, але в той же час ми говоримо про демократичні цінності і дотримуємося їх, то можна сказати, що одним із елементів цієї децентралізації є саме програма «Пліч-о-пліч». Це коли громада, яка перебуває в спокійній зоні на території України, де немає ракетних прильотів, де немає терористичних актів Росії, може робити все для того, щоб допомогти тій громаді, яка сьогодні отримує постійні обстріли. І це важливо, цей досвід, який сьогодні не має ніхто у світі, коли децентралізація і елементом її є пліч-о-пліч, допомагає сьогодні об'єднувати нашу країну. І це є елементом нашої соборності, нашої незламності і нашої об'єднаності. Я щодня доповідаю президенту про ті руйнування, які відбуваються в громадах, і важливо, щоб цим життям голови громади, який перебуває в бойовій зоні, жили і голови громад, які перебувають в безпечній зоні, щоб вони допомагали один одному і допомагали бути сильнішими і допомагали нашим Збройним силам України. У наших силах спільно не допустити, аби цей щоденний терор поширився далі, аби безпечним поступово ставали дедалі більше громад, аби зрештою життя у громаді на Донеччині чи на Сумщині виглядало так само, як на Львівщині чи на Закарпатті, аж до повного звільнення України від російських загарбників. Тож продовжуємо допомагати один одному. Соборність – це про дії, це про державу, це про нас з вами. Слава Україні!